Птіче молоко, чи не знаю, на що воно похоже.
М. Ну, похоже, да.
Аня не понімає.
Ну, я думаю, що замерзло. А може й не замерзло.
На дворі так холодненько.
Тікає. Боже, це з цим тортом щось не то. Все тікає від мене. Да? Так, я оце не знаю. Хотіла, знаєте, що перевернути і тоді на тарілочку, щоб зняти оцю пленку. Я не знаю, чи зараз мені це робити, а тоді думаю, що ж мені його знімати. Ну, ще я не знаю, що посовітуєш.
Я не знаю, я вообще не можу понять, щоб воно не вивалилось там нічого.
<laughs>
Я кажу, а може спочатку для начала це відкрити, попробувати?
Ірина Сер. Це ж його відкривай, воно і так спадає.
Воно де- держиться? О, так стоїть.
Замерзло хорошо, короче.
А як же його перекласти? Надо ж це, щоб знизу було.
Та що його там перека... Я просто хочу, щоб пленку зняти, поняла?
Так отож.
Чи розвалиться він ні? Ну, короче, вже нічого тут не іспортиш.
Короче, а потім другу тарілку возьмеш і сати туди, і буде тісто знизу.
Да. Да.
Да, от точно.
Да.
А то я сижу, думаю, не можу понять.
Я просто хотіла, щоб. О, я думаю, замерзло. Ну дивіться, не розпадаються вже. Ось оця штука Бараніус. Та єсть Бараніус. Должна була держатися нормально. Отут в її сіделечку, понімаєш? Ось бачиш, ото її.
Угу.
А я наоборот, і воно все, і воно не випаде, хоч як ти не хочеш.
Конечно. І не відкривається.
О, дивися, як ця впиталася.
Ой. М.
Короче, тепер е, а, мені треба мисочку. Так, а ну, одна секундочка. Я думала, просто в мене вже немає тієї мисочки. Це ж треба було зняти, понімаєш? Я звідсіля попробую дно відкрити. Не скільки того, е, цього торта, як оце пацкаю, зараз я його поки пооткриваю, він в мене розтане. Ну дивися, застило оцей, да?
Угу. Да. Хорошо так.
Угу, тепер щось воно тут відпадає.
Це ти видирала, і воно кульком тим потяглось.
Да? Ти успокоїш мене, Іра.
Ні, ти що ти кажу? Це не само, воно просто потягло вже з силою.
О, ну хоч щось получилося отставить. Сім, іди відпочивай. Я знаю, що ти любиш солоденьке. Ну це я, бачите. Сіма!
Ну, я думала, трішки буде по-другому. А то що, аби, знаєте що, аби, я думаю так, аби збивала сметану, вона б, мені кажеться, дужче держала, да?
Да, вона б тоді була як кремообразна, і вище б, може б, її оце прикрило, прилягло б тоді.
Да. Ну що, давай поріжемо, покуштуємо.
А так да.
Замерз він тут, а чи не замерз? Ой, хорошо відстає, не знаю. Мені що то погано чувство.
Головне, що не тече.
Зараз ми узнаємо.
Не тікає, не пливе й хорошо.
Ну, вроді, диви, ніж чистий, да?
Угу. Ну да.
Я такий різака, ну ладно, давайте зараз я... Який же торт у розрізі? <laughs> Одламала, отпав.
Красивий.
Красивий, да?
Угу.
Так, зараз я дам мисочки. Ну, недороблений, ну, в тих условиях, ну, ну, що зараз у нас є, я думаю. Наталка там трішки шифрувалася, ховалась, ховалась, ну не сховалася. Іди, Наталка, будемо пробувати. Чи ти потім?
Потом.
Якби його хорошо відділити, чи я її не дорізала, вроді дорізала. Ну, коротше, треба збивати сметану.
Потихеньку, потихеньку. Ой, красиво.
Щось у нас всередині мене валиться.
А ти бачиш, аж сметана розова стала, ти поняла?
А було його різати не так, а оцими.
Кубиками. Ну, квадрат.
Да. Цим.
Ай.
Блять, вилочка тобі, Іра.
Да.
Тут одна культурщина, понимаете? Наталка, потім я руками буду їсти.
Да.
Да.
Угу.
Дуже не ковиряйся. <laughs> Бо він опасний парень. Ну, держиться, дно, дно диви держиться, да?
Угу.
Тільки ця не держиться. Коротше, треба сметану збивати.
Угу.
Ну,
Добре.
нормально. Я...
А!
Угу.
Оця штука, отут усе солодке, а печення як починаєш їсти, воно яке.
Чайку хочеться зразу мені, наприклад, я не знаю.
Не знаю, мені воно.
Гливкувато.
м, Ну, вроді би як гли- гливке, да.
Ну, щось напоминає.
Да?
Угу.
Може, печення не таке, може, треба брати пісочне якесь печення, а не оце до. Ну, коротше.
Мабуть, крекети були б хорошо, чи як.
Mm.
Крекети, Наташ. Не знаю.
З маком.
Коротше, нормально. Все воно пішло. Піде, да?
Угу. Да.
Нам же ж не його не на виставку, а попробувати попробували.
Мені прям нравиться, як оці кусочки такі, поняла?
Доробляти багато що тут там можна доробити.
Крупненькі, воно таке, як точно брильянти якісь, да? Красиве таке. Ну, апетит, короче, наганяє. Я не знаю на що, но апетит наганяє.
А якщо б збити була сметана, воно як отой м, чи чи молоко, чи не знаю, на що воно похоже.
М. М. Ну, похоже, да.
Аня не понімає.
Короче, і так непогано, і то було б теж непогано. Тікає кудись. Ау! Котик.
Так, тортик вийшов непоганий, на мій взгляд. Скільки він у мене сил і цього е, нервів, е, як сказати, ви, витратив я на нього, короче, сил і нервів. Хоча він робити тут нічого. Ну, смачненький. Їсти можна. Так що робіть. <laughs> У кого нема світла. І смакуйте. Всім, хто їсть, п'є чай, кофе, всім е, смачного. І до зустрічі, тихої ночі.
Угу.
М, не знаю, що далі сказати.
Bye-bye.
<laughs>